Друзі, всім великий привіт! Ви на каналі Огляд електроінструментів і з вами Нік Дотошний. І сьогодні у нас на огляд безщіткова акумуляторна коса від торгової марки ProCraft. Пробіжимося швидко по характеристикам. Перше, що хочеться сказати, що дана косилка має безщітковий двигун, ширина покосу її становить тридцять три сантиметри. Також в комплекті вказали в ProCraft, що йде трьохпелюстковий диск. Працює коса від двох акумуляторів по двадцять вольт, тобто сорок вольт, і кількість обертів регулюється від п'яти тисяч п'ятсот до семи тисяч п'ятсот обертів у хвилину. Покажу відразу, що в комплекті йде ось така звичайна шпуля, ключ. До речі, ключ нормальної якості, шестигранник, кожух для роботи з ліскою, потім я покажу, як він встановлюється, плечовий ремінь з пом'якшувачем на плече і з пружиною, щоб легше було його носити. Ну і, звичайно, як ProCraft вказали, трьохпелюстковий диск. До речі, цей диск двосторонній, можна працювати ним на дві сторони. І гарантійний талон. Гарантія на цю косу ProCraft складає три роки. Друзі, а тепер, як завжди, по традиції розповім тим людям, хто купує в інтернеті і не має можливості потримати дану косу в руках, а тим більше нею покористуватись. Відразу хочеться сказати, що в даній косілці йде велосипедна ручка, і такою ручкою зручніше робити мах. І також хочу показати, що ручка керування йде повністю прогумована, гума тут не сира, від пластика просто так її не відірвати. І друга ручка, також звернув вашу увагу, що йде також прогумована, гума не сира, і просто так вона не відривається. Кнопка керування зроблена по техніці безпеки, просто так не вімкнеться. Щоб її вімкнути, обов'язково треба натиснути ось цей запобіжник і тоді працюєте. Також по техніці безпеки немає фіксації. Також ця акумуляторна коса телескопічна, дуже просто вона розбирається. Ось відкрутили барашек, шплінт відтягнули на себе. Все розібрали, положили в авто і поїхали на дачу там косити. Також покажу, друзі, що стоїть тут хороший якісний кронштейн. Такий кронштейн зазвичай ставлять в бензопилах, служити він буде дуже довго. Є спеціальна петля, куди ви можете фіксувати плечовий ремінь, і пом'якшувач на штангу, щоб впиратися в бедро. Покажу, друзі, що в даній косарці є індикатор заряду батареї і також є три режими. Всі ці моменти ми з вами будемо тестувати. В задній частині косарки фіксуються дві акумуляторних батареї. Тестувати я сьогодні буду на двох батареях чотири ампер годин. Ми перевіримо продуктивність, наскільки хватить заряду. І також перевіримо на двох батареях вісім ампер годин. Також перевіримо, наскільки хватить продуктивності цієї косарки. Батареї встановлюються дуже легенько, защолкуються, косарка вмикається нажиттям клавіші. Раз, і ввімкнулося. Видно індикатор заряду в три режими і переключаєте кнопкою еко-режим, авторежим, турборежим. На цих трьох режимах будемо з вами тестувати. Так, давайте перевіримо, чи є тут ефект пам'яті. Наприклад, ви завжди працюєте там в авторежимі, ви від'єднали акумулятор, там, чи вставляєте другий, поки ці заряджаються, встановлюєте в зворотньому положенні, вмикаєте.
Так, є режим пам'яті. Давайте ще раз попробуємо на еко. Підключили, почекали пару секунд, приєднали і вмикаємо. Так, на еко, тобто ефект пам'яті тут є, і ProCraft за це реально жирний лайк. Так, друзі, казав, об'ясню, навіщо запасний ось цей кожух. Все дуже просто. Коли працюєте з ножами, ось цей кожух, він знімається, а коли працюєте з ліскою, також все дуже просто, цей кожух просто встановлюється, защолкується і встановлюєте шпуля. Шпуля встановлюється, похоже, як в бензинових, шестигранником фіксуєте, ліва різьба тут, гайка для того, щоб притискала ножі. І, як бачите, є ще захисний фланець, він безпосередньо захищає, щоб усередину не попадала трава і щоб не намотувалась на шпиндель. І на шпинделі також, як бачите, ще є теж додатковий фланець, тобто два захисних фланця. Цей захищає підшипник, а цей захищає загалом шпиндель, щоб нічого не потрапляло, не наматувалось. Ну, ті всі моменти ми будемо перевіряти в тесті. Встановлюємо ліску. Так, друзі, зараз шістнадцята година двадцять дві хвилини. Перевіряємо продуктивність батареї чотири ампер годин. Відразу покажу, як зручно зроблений плечовий ремінь. А то є такі ремні, що треба скидати їх через голову. Тут можна просто від'єднати. Дуже зручно, є калібрування ремня. Друзі, отак виглядає коса. Можна її під себе балансувати, але я вам скажу, що вона настільки легенька, що тут і плечового ремня не треба. Ну, є, то є. Так, спочатку увімкнули екорежим. Давайте послухаємо, як на ньому працює. Як ви відчули, коса має плавний запуск. Давайте переключу в режим, в режим авто. авто. Тобто вона автоматично, мабуть, підбирає навантаження. Це ми будемо в тесті пробувати. І третій режим, це є режим турбо. Ну, на турбо відчутно, що найбільше обертів.
Вона, ні, вона не є важка.
Тяжка?
Порівняно з тими чуть важча, що я тестувала.
З якими?
А, що це було? Секвоя? Що це був тример ProCraft? Е, ну, вона трошки важча, але в цілому, ну, тобто, м, вона важча, чим попередні, але не така важка, що її неможливо підняти.
Так вона важча чи легша? А, а. Ну, ну.
Тобто комфортно жінкам теж буде. Так, усім привіт, друзі! Ми на Є-каталог і це асистентка. Значить, сьогодні нас цікавить акумуляторний тример. Для цього ми ставимо галочку у фільтрі тип пристрою і ще одну у фільтрі джерело живлення. І оглядаємо усі тримери, які виводяться нам за популярністю.
Заради цікавості, давайте заглянемо, по чому тепер найдешевші акумуляторні тримери, або ж навпаки, поцікавимось найдорожчими. А пам'ятаєте, як знайти цей тример, що на огляді? Звісно, є каталог, зробив фільтр виробники. Тут обираємо ProCraft і ось цей тример, що на огляді. Зручно, що відразу видно вартість. Отож, друзі, хто в пошуку акумуляторного тримера, для вас дотошний залишить посилання в описі під цим відео. Нехай щастить!
В неї дуже багато потужності.
Розкажи свої враження при роботі еко і при роботі на, зараз на автоматі.
Ну, при роботі еко воно просто косить, тобто в одному режимі, а при авторежимі воно підкидає оберти, коли відчуває навантаження.
Добре, ну давай зараз попробуємо маленьку травичку покосити, чи оберти не підкине, а потім велику. Ось це, наприклад, маленька травичка на авторежимі стоїть.
Це на авторежим? Добре.
А тепер велику.
А тут?
Да.
Класно, вона підкидає.
Відчутно, так?
Відчутно.
Ну що ж, попробуй ще на турборежимі, але це треба, напевно, в високу траву зайти.
Давай.
Так, перемикаю на турборежим. Погнали. Друзі, ось така висока трава. Я, напевно, зайду сюди. Ну, трава реально по пояс. Ну, починай. Що, як відчуття?
Я думаю, тут очевидно.
Так, дивіться, яка велика трава. Таку траву вже треба косити ножами. Зараз ми поставимо ножі і попробуємо, що вона з ножами зможе.
Клас.
Так, друзі, давайте біля хати спочатку. Буду тестувати в змішаному режимі.
Likely the life of mine will burn out. The mountains rough and my rambling years. I paid my sins from the poor traveling days. Oh Lord, please, can't you hear my prayers? So I rode my buddy up the mountain to a place where I can sit my rocking chair. I rode my buddy up the mountain, and I'm never going back again, I swear. Most likely the
Так, година зараз у нас п'ятнадцята година п'ятдесят вісім хвилин. Працюю на акумуляторній батареї чотири ампер годин. Глянемо, що там по заряду. До речі, можна не знімати з косілки і бачити, який заряд. Тобто два заряди залишилось тут і два тут.
place where I can sit my rocking chair. I rode my buddy up the mountain, and I'm never going back again, I swear. So I rode my buddy up the mountain.
Осталося, ну, півтора ділення практично. І година у нас зараз яка. Ой, дуже довго вже кошу. сімнадцять тридцять дев'ять, дуже багато покосив. Так, друзі, поміняв ліску на штілівську і давайте допрацюю тест.
I rode my buddy up the mountain.
Ну все. Залишилось по одному діленню і вона вже йде в захист. Я рахую, що я дуже багато покосив, от реально дуже багато покосив. І година зараз сімнадцять п'ятдесят. Можете бачити на екрані, скільки часу я працював на акумуляторних батареях чотири ампер годин, тому що я вже забув, коли я засікав. Так, покосив ось цей весь участок біля хати. Ну і, звичайно, ось цей весь участок також покосив. Щоб ви зрозуміли, тут в мене все і будяки, як палець, і лопухи, і все це бере ліска.
Ви знаєте, я дуже задоволений. Мені от цікаво, наскільки хватить акумуляторної батареї вісім ампер годин. Ну тут я вже піду в велику траву. Так, друзі, зараз у нас вісімнадцята година нуль перша хвилина. Зроблю змішаний тест, тобто спочатку почну ліскою, а потім ножами. Працювати буду на батареях вісім ампер годин. Погнали! Так, друзі, тепер встановив ножі і попрацюємо трішки ножами. Але бачите, знову ж таки зробив помилку, не зняв цей кожух, який призначений для роботи з ліскою, його обов'язково треба знімати. За нього, по-перше, не буде цеплятися лишня трава, і по-друге, ви не поламаєте випадково ножі. Так, дивіться, яка велика трава. Тут і все, що хочете, і лопух, і кропива, така польова густа трава, це в мене біля городу. Ну, зараз попробую її косити, і ви побачите, як ця косілка справляється.
Well, I can feel that things are getting hot. I wanna give you everything I've got. Oh.
Друзі, я вже стільки кошу, і ще ні одного ділення в мене не сіло. У мене просто шок. Я не знаю, наскільки то хватить, але скажу по відчуттях, тример не відчуває, просто не відчуває ножів. І працювати реально в одне задоволення.
You heaven, and we can watch the world from above. And every time we're close together, you make me feel so fine. The way you say those magic words and look into my
Так, косив, косив і докосився до таких грибів. Хто знає, що за гриби, пишіть в коментарях. Замітив їх в траві, акуратно обкосив. Хай собі ростуть для красоти. Може, це білий гриб? Ну, як на мене, білий, бо він білий. Так, друзі, знайшов біля городу ось такий великий лопух. Ну і попробуємо, як та косілка справиться з тим лопухом. Лічені секунди. Блін, мене саме більше лякає, то що акумуляторна батарея не сідає. Я вже стільки працюю, а вона хоч би сіла. Ну, продуктивність реально вражає. Так, друзі, сіло тільки по одному діленню. Прошу дуже одне ділення на одній батареї і прошу дуже одне ділення на другій батареї. Це просто жесть. Люблю я лопухи косити.
I'm catching scars. I brush you off just like the dust upon my shoulder. I have a
Давайте покажу, яка година. Фу, вісімнадцята година сорок три хвилини. Не буду кривити душою, таких косілок я ще взагалі не тестував.
I'm a hurricane, I'm bringing thunder and rain. I'm a hurricane if you get in my way. I'm a hurricane, always on top of my game. I'm a hurricane, don't try to get in my way. Hurricane.
Друзі, дев'ятнадцята година одинадцять хвилин. Особисто в мене вже сідає акумуляторна батарея. Я вже стільки часу кошу, працюю, а в акумуляторному тримері ProCraft залишилось по два ділення. Це просто треш. З мене вже сім потів вийшло, ось друга батарея. Я вже триста п'ятдесят разів спотів. Ну, погнали далі.
Oh baby, why can't you see that I can't just see that I'm dancing next to you? I'm trying to
Так, тепер поміняю на леску, але ви подивіться, як я вже стер ножі, тобто я вже стільки часу колбашу. Ще ні одна коса мене так не шокувала, чесно кажучи. Це найкраща коса, яку я тестував. Ліска в мене вже закінчилася, я поставив ліску штілівську. І обов'язково одягаєте ось цей кожух, щоб ліска обрізалась. Глянемо, що там по батареям. Друзі, я вражений. Тільки два ділення сіло і тут, і там. І я вже стільки часу проробив. Година у нас іде зараз дев'ятнадцята сорок. В мене, чесно кажучи, вже нема що косити. Йду косити сусідам. Так, друзі, трава в мене закінчилась, зато сусіда багато трави. І покошу трішки йому, мені ж треба завершити тест.
You only could see me dance with me tonight. Yeah. Oh, I'm moving up to you. The music is fading. I want you tonight. Let's make it happen.
Фу. Все, друзі, батарея сідає, вже навіть не хоче травички косити. І ось така продуктивність. По одному діленню залишилось і там, і там. Давайте глянемо на годину. У мене вже голова нічого не соображає. Рахуйте, що я тестував і на чотири ампер годин, і на вісім. Рахуйте, що я тестував і на чотири ампер годин, і на вісім ампер годин. Як бачите, практично восьма година. Друзі, ну що тут сказати, підведу такий коротенький підсумок перед розборкою. Найкраще вона працює з ножами, тому що з ножами вона реально не відчуває навантаження. З лескою теж класно працює. Дуже сподобалося, що є три режими. Тобто, якщо ви хочете, щоб вам економили батарею, працюєте на режимі еко, але воно не буде так швидко. Якщо хочете, щоб вам швидше косило, можна ставити турбо. І автоматичний режим реально працює, він відчуває навантаження. І я ніколи не міг подумати, що батареї вісім ампер годин хватить на стільки часу. Я реально вражений. Ну що ж, а тепер погнали розбирати. Так, друзі, добрався до плати керування. Хочу показати, що все зроблено достойно. Як бачите, все йде на фішках. Ось така стоїть велика плата, великий радіатор охолодження. Компаунд, до речі, м'який гумовий, можна розковиряти тисячу і один раз говорю. І ось, будь ласка, покажу всі характеристики, які вказані на платі. Також видно, що високотокові провода йдуть товсті. І дуже сподобалось, що на проводах додатково стоїть феритове кільце. Це кільце забирає поміхи. Обана!
Так, покажу після такого гіпертеста, скільки тут трави. Практично немає. Ось маленька травичка. Це все, що попало через цей вентиляційний отвор. Багато не попало. Самі бачите, як зроблені ті отвори. Вони мають такий лабіринт, тобто не напряму. Напряму сюди нічого попадати не буде. І дуже вражає, що після такого тесту коса всередині чиста. Як бачите, змазки тут достатньо. Змазка має свою ванну для змащення, також нікуди її по корпусу вище не розкидало, тобто все в своїй ванні. Друзі, і як ви замітили, ця коса працює через редуктор. Чесно кажучи, я думав, тут буде прямий вихід, а те, що вона працює через редуктор, от за це реально жирний лайк. Покажу, як виглядає підшипник, він є великий, під номером шість тисяч два пилозахищений типу ер ес і нормальної якості, тобто фабричний сі енд бал підшипник. Так, дістав вал. Відразу хочеться сказати, що шестерня тут замінна, шестерня тут на шпонки, як бачите, стопорне кільце, люфтів немає. І саме класно, що та шестерня також впирається в шариковий підшипник. І як бачите, від двигуна вал з ведучою шестернею також виходить на підшипнику. Покажу, як виглядає якор постійний магніт. Як бачите, є маркування і є також нормальне балансування. Підшипник також іде пилозахищений під номером шістсот шість і від торгової марки сі енд бал. Катушкам статора претензій немає. Як бачите, проводки, які підпитують кожну катушку, вони додатково залиті компаундом, плюс дуже добре залита вся катушка. Перевіримо оберти. Це є режим еко. Максимум шість тисяч чотириста з копійками показало. Це є режим авто. Ну, зрозуміло, режим авто буде працювати так, як режим еко, коли не бачить навантаження. І давайте тепер режим турбо. сім тисяч чотириста вісімдесят три. Тобто, друзі, як бачите, характеристики ProCraft вказав правдиві. Друзі, я навіть не знаю, от реально, що мені тут додати і до чого тут придертись. Сподобалось мені тут все. Дуже сподобалось, що стоїть двигун в нижній частині косарки. Цей момент, по-перше, економить батарею, тому що не передається нічого через вал. Дуже сподобалось, що стоїть редуктор, а саме головне, що редуктор стоїть на хороших підшипниках, а всі знають, що срок служби двигуна і редуктора багато чого залежить від підшипників. Також сподобалось, що тут ручки велосипедного типу, легше робити мах, і ви самі побачили, з яким завданням, з яким, з якою великою травою справляється ця косилка. Сподобалась продуктивність на акумуляторних батареях ProCraft. До речі, цими батареями я користуюсь вже один рік. Тобто, якщо ви купуєте нові батареї, плюс десять відсотків продуктивності сюди ще можна додати. Друзі, і від душі вам говорю, що мені реально не стидно рекомендувати цю косу для щоденного завдання, тому що перед цим оглядом люди багато мені писали коментарів: Нік, протестуй, в мене є коса-пушка, Від бензинової не відрізняється. І як ви побачили в тесті, майже нічим в турборежимі від бензинової не відрізняється.